Алло, алло.
Да, привіт, братику. Та я тобі поки ще понаписую то список той. Так, відправив. Значить, там 5 ящиків.
Угу.
Слов'янськ. Там теплий одяг, фліски, носки, рукавиці. З Данії прийшли медикаменти різні. Потім по їжі там подивишся. Ну, в общем, що мог, я помог. Там 5 ящиків. Подивись і скажи, що ще треба, тому що нет-нет, ще якісь посилки мені приходять.
Берцы желательно, если Потом.
Кого, кого?
Берцы потом, если будет.
Берці якого розміру?
Да, там разные размеры. 42, 43, 44.
Напиши мені сюди, скільки штук, яких розмірів.
Угу.
Я якраз зараз їду.
А Флиски есть, да, там?
там. Що-що?
Флиски есть.
Ну, теплі, да, там небагато, но є. Но мене там іще буде, я тобі ще перешлю. Там, термобілизна тепла, хороша, з Каліфорнії, кстати.
Шапок нету?
Блін, нема, а були, а надо, скільки надо?
Шапок
Ну, сколько, штук 10, может.
Штук 10, L, XL, да, я так понимаю, десь?
Ну, да.
Хорошо, напиши мені за шапки і за розміри берців.
Хорошо.
І приблизно картинку хоча б скинь, добре?
Хорошо, Лёх, добре.
Все, вони ушли, завтра будуть. Макс, зможеш, зроби відео, що отримав, тому що ці чорнороті, ти розумієш, ну, як в них стільки гамна поміщається, я не пойму. Лучше б чимось би полезним зайнялися. Ти бачиш, що робиться? Це просто піздець, сука, з усіх країв, це Поврозньовські зараз повилазили на мене.
Мгм. Нам, ну, ладно, то потом. Хорошо, все, добре.
Все, обняв, давай.
На связи.